Всіх вітаю. Я цілковито випадково опинився на лівому березі. <clears throat> Ну і оскільки робити в той день було нехер, а тримач для голови я взяв з собою, я вирішив зовсім трошечки прокотитися лівобережжям Києва. Спершу хотів проїхатись місцями свого, от прямо таки дитинячого дитинства, де я ріс, у школу ходив, але це занадто емоційні для мене місця, я до них тоді був не готовий. І навіть саме зараз до них я ще не готовий. Обов'язково там проїдусь, поки що просто не знаю коли. Це питання не грошей чи часу, це питання мого внутрішнього налаштування. Як буду готовий, одразу поїду. Ну а сьогодні я вам пропоную ось цей географічний квадрат. Не дуже це схоже на квадрат, радше на якийсь залупокутник. Новий геометричний термін від вандеркиївського датча Андрійка. Занотуйте десь, будь ласка. Коротше, пройдемося вулицею Льва Ревуцького, звернемо на Тростянецьку, прямо як в тій пісні. Пройдусь по Абрикосовій, сверну на Виноградную. Коротше, хер з ним, годі потякати, поїхали вже в турне. Я поїду, ви лишайтесь дивитись. Їбобаний лівий берег, блядь, як то кажуть, даруйте за матюки. Коротше, Ашан Рівгош праворуч, Дарницький Ж Д вокзал ліворуч. Вон там він, коротше, знаходиться ліворуч і позаду мене. Конкретно це за забором. Це Дарницький цвинтар. І я на нього навіть кілька разів ходив з однією своєю, так би мовити, подругою, блядь. Боже, як це давно було, я їбав. Я, блядь, самокати шукаю. Найближчий самокат знаходиться хуй зна де. Ашан Рівгош вже бачу. А от самокат... Самоката, бляха, не бачу, але він має бути десь, десь, десь тут. Десь. Самокат вже десь поряд, вже десь прямо супер-пупер поряд, але, блядь, переходу тут нема. Переходу там, сука! Яке ж лівобережжя незручне. Вон вони самокати, їх аж два. Але, але, доведеться порушити, аби до них дістатися. Нарешті, блядь, поїхали. Я вам от що скажу.
Якщо на правому березі Києва існують певні проблеми з урбанізмом, я б навіть сказав не певні, а цілком собі серйозні проблеми з урбанізмом, то на лівому березі урбанізму не існує як такого. Тут все максимально неінтуїтивно, дорогу перейти всюди важко, да, там, ну, типу, інтуїтивно на перехресті там має бути світлофор, е, цей не світлофор, перехід, світлофор є, переходу, блядь, нема. Чи нема, чи він є, незрозуміло, і навіть, навіть з'їзди на бордюрах є, і ти такий думаєш, блядь, ну тут має бути перехід, його нема, хрін нарило, блядь. А оце, до речі, озеро, на жаль, не згадаю, як воно називається. Як же ж воно, бляха? Сонячне, от, сонячне озеро, нарешті згадав. Так от, воно легендарне особисто для мене тим, що я на цьому озері навчився грести на човні, ну тобто веслами грести. Якщо Вербне озеро для мене легендарне тим, що я його переплив у десять-одинадцять років, то на Сонячному я навчився грести, і це сталося навіть ще раніше, десь років у... Десь років у п'ять, серйозно, <laughs> я тоді ще навіть до школи не ходив, але вже навчився грести, ми з батьками плавали на човні, тато мені дав спробувати, і в мене вдалося. В мене з першого разу все вдалося, ну, власне, нічого важкого в цьому не, в цьому нема в процесі гребіння, роуінгу на човні. Але мені тоді було п'ять-шість років, тому, ну, самі розумієте, в п'ять років, і я вже прямо в п'ять років навчився грести, йопта. От саме цим для мене Сонячне озеро легендарне, а так то, а так то, ну, про- просто озеро, просто невеличка реакре... рекр... реакр... Блять, коротше, зона відпочинку на лівому березі. Отут, коротше, раніше був універсам Позняки. Зараз невеличку тру сторі розповім, треба тільки залізти назад на тротуар, аби і тачкам не заважати, і себе на небезпеку не наражати. Так от раніше, коли Позняки тільки-тільки побудували оці всі будинки, це був самісінький початок нульових, я б навіть сказав кінець дев'яностих, початок нульових. Район ще був тоді дуже-дуже молодий, погано освоєний, і на районі майже не було точок навіть для того, щоб, ну, банально щось там придбати, там банальних крамниць не було. І от чи не єдиною такою крамницею, чи не єдиним таким місцем, чи не єдиною меккою торгівлі тоді був саме універсам Позняки. І на нього трамвайними рейками З'їжджалися з усього цього мікрорайону, і тупо тут всі скуплялися у цьому універсамі. Таке то легендарне місце. А вже потім почали з'являтися кишені, Біла потім з'явилася. Біла з'явилася на початку нульових, яка вже зараз навіть і не біла, наскільки я розумію, перефарбувалася у Новус, там стоїть біля метро Позняки. Ну, коротше, це було легендарне місце, яке потім почало трохи-трохи занепадати. В зв'язку з тим, що почали відкриватися супермаркети, почали відкриватися торгові центри і, так скажімо, надібність в універсамі Позняки, вона майже зійшла на нівець. Ну а зараз, самі бачите, намагаються його у щось там перебудувати, можливо, в черговий якийсь торговий центр. Чи вийде це, чи ні, ну, хто зна, поживемо, побачимо. А я тим часом їду далі. Трохи повертаюся назад, там на колі перейти вулицю не вдалося, бо там це незручно зробити. Ну, типу, можна, але переходи там хоч і відреставровані, але все одно хуйові і незручні, тож я поїду трохи іншим чином, отут десь перейду і поїду туди. Бляха-муха, не встиг. Доведеться зачекати. Упс, вибачте. Упс, мабуть, мені сюди все ж таки. Швидше б вже змінити телефон, бо, чесно кажучи, моя ес е-шка шістнадцятого року мене вже доконала. О, я це АТБ, до речі, пам'ятаю. Я, здається, тут якось Рево купував, будучи маленьким. Чи не купував? Чи це було інше АТБ? Вже не пам'ятаю достеменно, але щось я точно у цьому АТБ робив, от саме у цьому АТБ напроти Сонячного. Можливо, коли ви дивитесь це відео, я вже змінив телефон на вісімку. От якраз я замовив одну вісімку. Беушну, звісно, вживану вже. Це все зрозуміло. Сука, сраний вітер. Сраний вітер, не дмухай, будь ласка. Не заважай моїй зйомці. В мене і так всього лишень десять відсотків заряду. А мені ще до Дарницького парку треба доїхати. Так от, можливо, коли ви... Що, тут не можна їздити, скажеш, так? А, можна. Так чого ж не їдеш, сволото? Ні, схоже, вже не можна. Сука, треба мапу подивитись. Сука, примхливе, блядь, лайно, ну яка нахуй різниця? Проїдусь я тут, чи проїдусь я там, сука, ні. Поїхав я сюди і все, я не поїду, блядь, я вимкнусь, сука, собака ти, блядь, їбана, болт. Коротше, подивився я мапу, далі на самокаті не можна їхати взагалі. Тобто на нову Дарницю на самокаті я не можу поїхати, бляха. І до парку Дарницького, і до ЖД вокзалу я теж доїхати, блядь, не зможу, сволото ти, блядь, їбана.
Нахуй і в пизду. Шо? Каво? Хочу зробити кококомбо нахуй. У нас є турбіна туриста. Вливаємо її сюди, тільки вливаємо обережно нахуй. Обережно, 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 обережно. Бо якщо їбане на павербанк, то все це нахуй замкне, буде електричний струм і мене воно сто відсотків вб'є. Ну а що, нормально. Цілком собі прийнятно, я б сказав. Коротше, оцей мужик, <laughs> оцей мужик бачить, що я херньою маюся, переливаю енергетику воду, п'ю його. А він тоді також, не соромлячись мене, дістав чекун <laughs> і хальнув трохи оковитої, блях. Просто при мені, навіть без запивки. <laughs> Отут раніше була біла, колись давно, кілька років тому. Слухайте, ну якщо я вже тут і без самокату, я вам покажу зараз дещо цікавеньке. Ще одне місце мого дитинства, так би мовити. Коротше, ось ця місцина нас цікавить. От з цієї частини ця будівля виглядає абсолютно так само, як виглядала раніше, коли я до неї ходив. Паркани тут поставили, фасад відреставрували. Коротше, коли я ще був ще зовсім-зовсім малим, я сюди ходив на театральний гурток. З першого по четвертий клас я сюди ходив, тобто чотири роки, майже чотири, три з половиною. І ходив я сюди двічі на тиждень, у понеділок, здається, і середу, якщо не помиляюсь. Або у понеділок і четвер. О, отут лавочку зробили. Ще й не одну. От раніше їх тут точно не було. Отаких от лавочок. Ну що ж, присядьмо тоді. От такі от лавочки, подібні лавочки, це просто такий клондайк для алконавтів з чекунами вечорами. Коротше, гаразд, розповідаю мою історію. Я сюди ходив на театральний гурток три з половиною роки. Але ходив я, ну, не тому, що мені це прямо таки подобалося. Можливо, можливо, це мені навіть і подобалося певною мірою, але Ну, основна причина, чому я сюди ходив, це була можливість проїбати продльонку, бо мене батьки залишали на продльонці в школі, блядь, аж до четвертого класу. Залишали б, мабуть, і до одинадцятого, <laughs> якби існувала така продльонка. Але вона існувала тільки до четвертого, і мене батьки на ній залишали. Що, що таке продльонка? Ну, гадаю, більшість з вас і так це знає. Це коли після уроків ви ще сидите до вечора, і там ввечері за вами приходять батьки. Ну, фактично, це такий дитячий садок, але вже для школярів, які вчаться у школі. От до четвертого класу я ходив на продльонку, і аби хоча б два дні на тиждень на неї не ходити, не залишатись, я, я так би мовити, висловив бажання ходити на театральний. Але такого бажання, чесно кажучи, в мене як такого не було. Причому мені абсолютно не подобалося, що мене батьки залишали на продльонці. У мене в класі от на продльонці залишалися здебільшого ті учні, які там далеко жили від школи, в яких батьки дійсно працювали, от прямо таки гарували до вечора, і ввечері приходили там о шостій, о сьомій забирали свою дитину. В мене ж було не так. В мене в ті роки мама не працювала взагалі, в мене мама почала працювати, здається, коли я вже до п'ятого класу ходив чи до шостого, ну якось так. Але з першого по четвертий в мене мама не працювала, вона сиділа вдома, і більш того, тоді ще жива була моя бабця, яка, власне, блядь, приїжджала з Оболоні спеціально, щоб відводити мене на театральні. Тобто мене мама навіть сюди не водила, мене бабця сюди водила на цей, на театральний. От. А на продльонці я залишався щодня, залишався майже до вечора, і мені це дуже не подобалося, мені це піздець як не подобалося. Ну мало того, що в школу, блядь, їбану ходити, сенсу з якої нема ніякого, так ще й на продльонці залишали, блядь, змушували залишатись. Ну зараз, зараз, коли я вже виріс, я, я розумію, що батьки мене просто, просто збагрювали, щоб мене вдома не було, щоб, типу, ну, поменше з дитиною мучитись, поменше з дитиною бавитись. І, ну, на-, насправді це жахливо, це максимально уйобично. Типу, а навіщо ви тоді, блядь, батьки мене народжували, якщо ви не хочете з дитиною там якось співпрацювати, і нею займатися, і навіть домашнє завдання ви хочете, щоб на продльонці дитина вирішувала там з вихователькою, типу, блядь, ну. Зараз, от коли я про це згадую, мені реально на душі аж неприємно і якось, ну, не моторошно, а огидно, мабуть, <laughs> це слово найкраще підходить. Мені зараз на душі трохи огидно. Огидно від того, що батьки мене, блядь, на продльонці залишали. Причому я, я точно пам'ятаю, що я цю тему підіймав. Я казав там мамі, мамо, типу, ну ти ж не працюєш, ну чому ти там після школи мене забирати не можеш? Чому я ще на продльонку маю лишатись? Ну от поясни мені, мамо, будь ласка. І я вже не пам'ятаю, що вона тоді казала, як вона відповідала на це питання, але, ну, так чи інакше, я На продльонці залишався, і оце тільки два дні на тиждень я ходив сюди, на театральній, і, ну, для... <laughs> я просто, о, я просто робив вибір між поганим і ще гіршим. Для мене продльонка була гіршим, а театральний, ну, просто був поганим. Тому, типу, два дні на тиждень, чом би і ні. Потім я ще й на баскетбол ходив, але на нього я ходив недовго, проте я пам'ятаю ці дні, коли я ходив. Так, все, стоп! Годі цього потоку свідомості. Коли я усе це розповідав, сидячи на лавці, мені здавалося, що я розповідаю от саме про театральний, як я туди ходив. Але зараз на монтажі я розумію, що все це просто потік свідомості і певні дитячі травми, які я просто таки з себе і зливав, розбризкував назовні, так скажімо. І, мабуть, годі всього цього я вам дав трохи послухати, та й годі, мабуть. Хорошого потроху. Хоча в цьому контексті <laughs> не зовсім хорошого. Ну, коротше, я пам'ятаю ці дні, в мене тоді не було сил навіть уроки робити, а моя бабця йобана кончена, вона мені ще й казала от таку фразу, з якої я навіть зараз бугуртую максимально. Вона мені казала, блядь, ты что, на заводе работал? Ты, блядь, в шахте нахуй кайлом хуярил, что ты устал? Какой ты устал? Ты всего лишь в школу ходишь, блядь, и на два кружка нахуй, на театральний і на баскетбол, да? А, про бабку я чому процитував, я чому російською це сказав, бо бабка в мене була москалькою їбаною з Білгорода. Ну вона вже здохла, не хвилюйтеся, все гаразд. Все, на цьому точно годі потоку свідомості, годі про психологічне, духовне, нумо краще про матеріальне. Сюзаночка, моя грошовита коханочка, задонатила п'ятдесят п'ять гривень на розвиток блогосфери. Дякую тобі, Сьюзі. Муа. Від тебе кошти завжди найсмачніші. Богдан, десяточка на контент і пише, що це ще не останній донат. Дякую тобі, Богдане, гречно дякую. Завжди радий новим умовним одиницям на розвиток контенту. На секції шістдесят відсотків фізуха, тридцять відсотків там розпасовка і пас під кільце, пас туди, пас сюди, всяке таке. Та стули пельку ти вже, Шакіле Оніле Позняковський. Ще не всі донати озвучено. Останнє грошове вливання від Даніїла Прохорова. Вже мемові схожі на штани сорок гривень. Передає вітання з Харкова. Харкову також вітання. У мене на каналі є відос про ще мирний Харків. Сподіваюсь, ти його бачив. Якщо ні, щойно виліз праворуч згори. І всі, хто не бачили, будь ласка, подивіться. Гречно дякую за всі твої побажання. Тобі навзаєм дякую за донат. А з приводу того, що мало, не хвилюйся, зовсім не мало. сорок гривень – це поки що ще гроші. І якщо кожен, хто подивиться це відео, скине мені от якраз ці сорок гривень, то в мене гроші будуть і на iPhone ес і третьої ревізії дві тисячі двадцять другого року, І на камеру Sony ікс три тисячі, і взагалі, блять, хто мені в стімі пише? Асторіо, не зараз. Коротше, в мене будуть бабки або на камеру смачну, або на останній ес ешний іфоні, в якого знов ж таки цілком собі секасна камера. Тож сорок гривень це таки сорок гривень. Це бабки. Дякую тобі за них, Даніїле. Ну і з приводу того, що типу скинуться усі, та звісно, що ніхера ніхто не скинеться. Це все dream, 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 як співали Everly Brothers. Втім, втім, не наполягаю і не змушую, але, але, донейтик він таки в описі, можете скинути абсолютно будь-яку суму. <clears throat> Продовжуємо контент, йопта.
Коротше, такі-то справи, така-то місцина і така-то історія, блядь, знову діти в кадрі, сука. Ютуб же ж забороняє мені, мені їх знімати, і я не хочу їх знімати. Все, ходімо. Bye-bye, місцино. Bye-bye. Їбать, там діти Стефанію співають. Спробую підзняти якось в крису. Дітей знімати не буду, тільки як вони співають. Там, коротше, одні діти Стефанію співають, а інші діти, точніше, одна інша дитина, пиздонулась колінкою об плитку, об оцю. І, в принципі, типу, от з моральної точки зору я мав би там підійти, там чимось допомогти, але ні. Я в цьому плані людина принципова, я принципово не підходжу до чужих дітей. Бо мені нахуй двадцять чотири роки, я товстий, я товстий, фактурний, окулярний <laughs> персонаж, і мене дуже легко звинуватити в педофілії, а це мені абсолютно не потрібно, саме тому, навіть якщо я, блядь, побачу окривавлену дитину переді мною, я до неї не підійду, бо це небезпечно для мене в першу чергу. Оце, до речі, якась перероблена Татра. Модифікації її я не пам'ятаю, але по Позняках тільки отакі Татри й ходили, от саме от такі. Що вже можу сказати, от прямо таки одразу парк зробили, ну, принаймні, намагалися.
Жіночка спеціально чи ні збила мене з думки. Коротше, парк цей привели до ладу. Він раніше виглядав набагато гіршим. Роздробленим, подроченим, та ще й пам'ятник Крупській тут стояв. Я, до речі, саме заради нього й приїхав. Приїхав переконатися, що його тут більш нема.
У цьому парку, який, до речі, не Дарницький, а привокзальний, він так називається, принаймні, на мапах. Тут раніше Був пам'ятник Крупської, бляха. Крупської, йопта. Просто вдумайтесь, пам'ятник нахуй Крупської тут був. Проте зараз я від цього пам'ятника не бачу жодного сліда. От він був, до речі, здається, десь тут. Десь якраз на місці цієї каплички. Може, помиляюся, але він реально був десь от приблизно тут, де я, де я нині стою. Коротше, що можу сказати, парк оновили, поставили паркани. Ну, паркани <laughs> мені не дуже подобаються. А от в цілому, в іншому він став більш затишним і більш сучасним. Оце я можу сказати. Отам сортири є, до речі, за дитячим майданчиком. Коротше, висновок. Парк оновили, від Крупської тут не лишилося ані сліду. І це заїбіся. Це чудово. Блять.
Але у цього парку є й друга, більш занедбана його частина, з великим радянським постаментом, але теж вже без Крупської.
Хтось під деревцем спить. Нормально. М, ліхтар розтрощений. Сам стовп вже заржавілий і зассаний. Можливо, Крупська була десь саме тут. Я, якщо чесно, не надто пам'ятаю. Проте, навіть якщо вона була тут, я її все одно не бачу. Отже, її знесли, як я можу зрозуміти. А от той пам'ятник, а його не знесли. А ну ходімо подивимось, що це за пам'ятник. А от цю модель я взагалі не впізнаю. От що це? Що це? Може, хтось в коментах напише? Бо взагалі щось незвідане і невідоме. А оцей пам'ятник, ну, він цілком зрозумілий, присвяченій Другій світовій. В принципі, пам'ятник більш-менш нейтральний, навряд чи будуть зносити. А от що вкрай незрозуміло мені, так це оцей натовп, блядь. Це типу екскурсія чи що. Воно і автобус стоїть, тобто їх всіх автобусом привезли, наскільки я можу зрозуміти, типу, і навіщо? І там самі лише пенсіонери, придивіться. Саме у натовпі самі лише пенсіонери. На хіба їх сюди привезли? Спробую зараз пройти повз і бодай зрозуміти, що це таке. А, ні, все набагато простіше. Це просто гуманітарку роздають. Точніше, навіть не гуманітарку, а просто їжу роздають. Саме тому натовп такий і зібрався. Переважно з пенсіонерів. Я ж бо вже злякався, що якісь комуняки, що свідетелі Ієгови, чи щось таке, а виявляється, ні. Виявляється, все набагато простіше. Людей годують, і це люди займають чергу, ось такенну, вистоюють чергу і їм щось дають поїстоньки.
Що тут можна сказати в такій ситуації? Дякую тобі, Боже, що мені не доводиться отак стояти в таких чергах, аби просто що-небудь попоїстоньки. О! А оце вже зрозуміло класична тетришка, йохта поїхала. От цього звіра я чудово знаю і розумію.
На цьому, власне, все. Всім гречно дякую за перегляд. Повноцінний заїзд лівобережжям ще буде. Та й, мабуть, що не один, враховуючи масштаби того, що хочеться зняти і показати. А на сьогодні поки що прощаємося. Дякую, любі друзі, за перегляд. Всього найкращого, на все добре і все буде Україна!